Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас завітала казка. А яка? Відгадайте. Ця казка починається словами: «Ішов дід лісом, за ним біг песик. І загубив дід». Що загубив дід? Так, дід загубив рукавичку. Ця казка так і називається «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним біг песик, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене. Та йди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички. А хто хто в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Іди. От вже їх четверо сидить. Аж суне вовк та й собі до рукавички питається: А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть.
Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве й питається. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан-іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а песик попереду побіг, біг, біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Песик тоді гав-гав-гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, та усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Малята, сподобалася вам казка? А як же вона називається? Так, рукавичка. А якими словами починається ця казка? Добре. А скінчилася казка як? Розумнички мої. Діти, подивіться, що це? Так, це рукавичка. А в рукавичці щось є. Погляньте, це якісь фігурки. Подивіться на них. Ви здогадалися, що це за фігурки? Так, це овали різного кольору та розміру. Кого вони можуть зображувати? Мабуть, героїв казки «Рукавичка»? Хто перший прийшов до рукавички? Так, мишка шкряботушка. Яку фігуру візьмемо? Так, сірий найменший овал.
Хто далі прийшов? Так, жабка-скрекотушка. Яку для неї візьмемо фігуру? Правильно, дітки, зелений овал. Цей овал більший за сірий, бо жабка більша за мишку. А яку фігуру візьмемо далі? Сірий більший овал. Кого він буде зображати? Так, зайчика-побігайчика. Цей овал більший за зелений, бо зайчик більший за жабку. Далі яку фігуру візьмемо? Оранжевий овал. Хто це? Так, це лисичка. Цей овал більший за сірий, бо лисичка більша за зайчика. Дітки, хто далі прийшов до рукавички? Так, вовчик-братик. У вовчика найбільший сірий овал. Далі хто прийшов до рукавички? Так, кабан іклан. У кабана менший коричневий овал. Далі хто прийшов до рукавички? Ведмедик. У ведмедя коричневий найбільший овал. Чи всі герої казки ми показали овалами? А яких героїв казки тут немає? Так, діда та песика. Дід із песиком з'являються в казці на початку. Хто пам'ятає, як починається казка? Добре, молодці. І в кінці казки з'явилися дід і песик. Пам'ятаєте? Дід оглядівся, а рукавички нема. Він тоді назад шукати її, а песик попереду побіг. Біг-біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Песик тоді гав-гав-гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички. Так усі і порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось так і скінчилася наша казка. Молодці, ви дуже гарно працювали. До побачення, малята!